Так, я так розумію, сюди потрібні якісь батарейки, да. Потрібні дві батарейки. Вставляєш і щось ним тестуєш. Ну, е, зважаючи на те, що тут е, написано А Ц дванадцять триста вольт чи ватт, я думаю, що, скоріш за все, це, власне, для того, щоб вимірювати електрику. І плюс тут така, типу, а-ля викруточка є на кінчику. Але більш точно ви, як завжди, можете підсказати в коментарях. Так, щось тут ще є. Да. Так, у нас тут ще є інструкція. Окей. Інструкція нам не треба. Так, як воно було? Як воно було? Було, було отак. Так, хорошо. Інструкцію сюди. Я думаю, пакетик не потрібен. Це летить одразу ж таки сто відсотків в Telegram. Якщо серед нас, серед глядачів є електрики, то я думаю, їм це може бути цікаво. А ціну ви побачили, я поки що ціни на нього не знаю, але вона у вас уже точно є. Так, це в сторону і рухаємося далі. Так, давайте подивимось, що тут. Мишка. Давно нам мишки не попадалися, випуска так з три точно. Так, і знову ж таки дротова. Звичайна дротова лазерна мишка. Да, без бренду, без нічого. Достатньо легенька така. З достатньо длинним проводом. Окей. Закинув в цей, в Телеграм. Думаю, гривень п'ятдесят красна ціна. Так, погнали далі. Давайте щось з отакого. Щось новенького. О. Мені